Вітаю вас, мої любі! Пропоную вам помалювати. А кого? Він пухнастий, м'якенький, муркотливий, грайливий, сонний, лінивий, кумедний, загадковий, прутконогий, розумний, ніжний, милий, хитрий, ласкавий, спостережливий, грайливий. Я впевнена, що ви знаєте, що цей веселий бешкетник – це котик або кішечка. Ці тварини приносять нам позитив, радість та спокій. Також вони можуть нас підтримати навіть у найнеочікуваніших ситуаціях. Це ті мовчазні друзі, з якими завжди приємно та весело. Отже, мої любі, намалюємо сьогодні котика Веселуна. Для цього приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, розташований горизонтально, фломастери та простий олівець. Подумки поділіть, будь ласка, аркуш навпіл та на правій стороні намалюйте ось таку велику дугу. Приблизно десь із цієї точки малюємо спочатку пряму лінію, яку закруглюємо донизу. І з правої сторони теж доведемо дугу, і у нас вийдуть дві дуги приблизно на одному рівні. Ми їх з'єднаємо прямою лінією. А потім, коли ви будете впевнені в побудові, ці лінії можна навести чорним маркером. Як ви здогадалися, це буде тулуб котика. Тепер, малятка, в області голови подумки знайдемо центр та поставимо там крапочку. Потім намалюємо маленький трикутник, це буде носик. І тепер від цього центру ми будемо відштовхуватись, малюючи парні частини обличчя та тулуба. Наприклад, це вушенята, які можна одразу частково зафарбувати. Далі у нас будуть щічки, а далі оченята. Оченята, малятка, пропоную намалювати від руки спочатку олівцем, для того, щоб переконатися, що вони мають однаковий розмір та розташовані на одному рівні, зверху та знизу. Потім беремо чорний фломастер або маркер. Я ще вирішила додати ось такий візерунок на мордочку, а потім почнемо наводити оченята. Та не повністю. Зверніть увагу, що ми залишаємо білим ось ці місця по боках, ліворуч та праворуч, та по два маленьких кола на кожному оченятку, верхнє більше і нижнє менше.
Знову візьмемо простий олівець та внизу намалюємо пряму лінію. І вона буде опорою для чотирьох лапок котика. Подивіться, мої любі, у нас є вільне місце з лівої сторони аркуша. Це зазвичай місце для хвостика, пухнастого та великого. Я вирішила його одразу зафарбувати широкою частиною маркера, для того, щоб все було швидко. А також і лапки. А тепер давайте перейдемо до кольорів. Візьмемо, наприклад, червоний та зафарбуємо частинки вушок та половинку лобика. І внизу на тулубі намалюємо два напівкола до контуру. Зафарбуємо ці напівкола та переходимо на інший колір, щоб він був світлий, наприклад, блакитний. Заповнимо ним другу половинку лобика та знову намалюємо напівколо. А зараз давайте візьмемо якийсь теплий світлий відтінок, наприклад, це буде світло-біжевий колір. Намалюємо щічки, потім вусики і теж напівкола. До забарвлення шорстки нашого героя можна додавати будь-які кольори та форми. Тепер візьмемо якийсь світлий відтінок, у мене це світло-жовтий, та окреслимо голову. З лівої сторони робимо багато дугообразних штрихів, таких ж самих за формою, як і голова. А тепер, мої любі діточки, давайте перейдемо до дрібних деталей. Вони і зададуть особливий шарм нашій роботі. Білим маркером в деяких ділянках зобразимо різні лінії, короткі лінії, пунктирні лінії, дугообразні, хвилясті, приривчаті та спіралевидні. В деяких ділянках ці самі білі лінії можна підсилити такими ж самими чорними, які розташуємо поруч.
А тепер давайте трішки підкреслимо голову. Дугообразні штрихи біля голови зобразимо по жовтій площині, а потім жовтим кольором по контуру голови. Для того, щоб робота виглядала більш привабливою, додамо маленькі краплинки. Нашому веселуну не вистачає поверхні, на якій він стоїть. Лінію, яку ми заздалегідь приготували, розфарбуємо тим кольором, який вам до вподоби. А тепер, мої любі, нам залишається помилуватися тим, що ми створили. Цей котик-веселун завжди поділиться з вами своїм гарним настроєм. Дякую всім вам за перегляд та за участь. До побачення!